4 липня свій день народження святкує Павло Дума із села Лучківці. Сьогодні у ваш особливий день, день народження, із глибокою любов'ю та безмежною гордістю вас вітає ваша дружина Ольга. Ви не просто чоловік у формі, ви мужність, відвага, вірність. Ви той, хто стоїть між миром і небезпекою, і водночас той, хто для когось є цілим світом. 29 – це вже не просто молодість, а вік духу, сили та впевненості. Нехай кожен ваш день буде мирним, а ранок спокійним. З днем народження вітаєм, сили й мужності бажаєм. Хай удача йде із вами, щастя, радості без краю. Ви воїн, ви гордість, ви сила й відвага. Нехай життя дарує щасливі дні й наснагу. Нехай дороги будуть рівні, а служба мирною завжди. Хай серце радістю наповнить щасливий день без суєти. З днем народження, воїне славний! Хай буде шлях ваш світлий і ясний, хай доля дарує щастя і силу, а небо над вами буде мирним. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Неймовірний день сьогодні в тебе свято. Поспішу тебе, коханий, привітати. Ти для мене мій герой, ти справжнє диво. І з тобою я, повір, така щаслива. Звідусіль звучать святкові побажання. Будь щасливим, любий мій, моє кохання. Свою ніжність і тепло тобі дарую. Обіймаю тебе палко і цілую. Мій єдиний, мій жаданий, Бажаний, мій єдиний, мій жаданий, з днем народження, коханий. Це твій день у колі друзів і родини. Вдячна долі, що ти поруч щохвилини. Ти підтримаєш завжди і зрозумієш, і теплом свого кохання обігрієш. Тож наповнимо ці келихи до краю. Я тобі в житті найкращого бажаю. Наймиліший чоловік, я точно знаю, і міцніше з кожним днем тебе кохаю. Мій єдиний, мій жаданий, неповторний, бажаний. Мій єдиний, мій жаданий, з днем народження, коханий. Мій єдиний, мій жаданий, неповторний, бажаний. Мій єдиний, мій жаданий, з днем народження, коханий.